Для створення сережок пір'їнок я вирішила взяти Церніт Opaline. Всього з двох кольорів я роблю градієнт. Я не використовую зараз пастомашину, і цей весь начебто складний і довгий процес зайняв чотири з половиною хвилини. Катери протираю вологими серветками і роблю заготовки для сережок. Глина не залишається в катерах і все ідеально з першого разу. Прибрала зайву глину і вирішила додати трохи маленьких цяточок на своє пір'ячко. Після запікання за інструкцією та шліфування я вирішила додати пір'ячку трохи блиску. Нанесла О Ф смолу на деякі елементи пір'ячка, запекла в лампі і вкрила трошечки поталью. Поталь додатково закріпила О Ф смолою і збираю красивенні сережки з натуральними перлинками. На більших сережках я використовую рідку поталь від Кам'янська. Вона вже є на сайті Веселого Ґудзика. Тут дуже зручний пензлик, вона дуже легко лягає на поверхню полімерної глини і не залишається на руках. Я закріпила її О Ф смолою, але я знаю, що вона буде триматися досить довго і без цього. Дивіться, яка краса. Натхнення вам та легкості! Ваш Веселий Ґудзик!